Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, і сьогодні, як завжди, бесіди з майстром. Я сьогодні тут для того, щоб заявити е, акцію «Лимон». І це і для того, щоб розважити вас, і для того, щоб вам було трошки підняти настрій, трошки підняти емоції, емоційний фон. В чому суть задуманої нами акції? Ми просимо тут, саме під цим відео, сформулювати питання до нашого майстра Овена Стефана і найкращі три питання, а якщо їх буде більше найкращих, ми е, запропонуємо вам вийти на зв'язок з нами і, будь ласочка, ми запишемо з вами відео в рубриці нашій щонеділі «Бесіди з майстром». І ви, просто наші глядачі, опинитесь поруч з нашим майстром Овеном Стефаном і задасте напряму в режимі, будемо казати, майже онлайн своє питання і отримаєте відповідь на нього. Отже, друзі, ми починаємо. Сьогоднішній етер буде відрізнятися від всіх попередніх. Ми задумали одну неймовірну, на наш погляд, річ. Обов'язково напишіть, чи сподобалось вам. Я пропоную вам не бути занадто серйозними, але ми будемо говорити сьогодні все одно про серйозні речі. Отже, друзі, ми починаємо. І, звісно, я звертаюсь до вас за підпискою, підтримкою нашого каналу, вподобайками, коментарями. Це необхідно. Необхідно в цей час підтримати нас, хто може стати спонсором каналу. Дякуємо. Я обіймаю вас серцем. Отже, підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. Нагадую, Майстер Овен Стефан Academy U K – це ще один YouTube, на який ви отримаєте посилання під кожним нашим відео. Ви побачите там багато, ну не так багато, за кілька десят відео, з яких ви можете створити плейлисти і працювати з ними в режимі і під час сну, під час роботи, під час прибирання, приготування борщу і іншої любої страви. Ви ж готуєте смачно. Напишіть мені, які страви у вас виходять як найкраще. І угадайте, яку страву я вподобав в своєму житті найкраще. І маю її рейтинг. Отже, друзі, <clears throat> Будь ласка, підписуйтесь, працюйте і зауважу, зверніть увагу, щосереди дієва практика, щочетверга ми роздуми, що <laughs> щонеділі бесіди з майстром. Отже, друзі, ми з вами починаємо. Вітаю вас, друзі. Отже, розпочнемо бесіди з майстром Овеном Стефаном. Вітаю вас, майстре, радий вас бачити. Нарешті ми зустрілися, і я з величезною радістю передаю від наших глядачів вам наш лимон. Отже, вітаю вас, друзі. Вітаю тебе, друже, і дякую, дякую, дякую. Отже, починаємо лимон. Чому лимон? А щоб ніхто не здогадався. Отже, майстре, зараз йде гаряча кривава війна, Третя світова, як ви кажете. Скажіть, багатьох турбує думка, чому людство обрало свій розвиток через війну і еволюцію через війну? Адже цей шлях занадто болючий. Яка, яке ваше бачення цього вибору? Да, дійсно, питання е, надзвичайно важливе, яке вплинуло на тисячолітню історію людства, на цивілізації, які приходили і йшли, і люди продовжували знищувати країни, міста, культури, проливати кров. І причому дійсно вирізалися повністю цілі країни. Дуже прикро, чому це відбулося. Ви знаєте, здавалося би, Бог створив нас, друзі, в любові, любов'ю і для, і во ім'я любові, для розвитку. Да, дійсно, шлях розвитку може бути різним, і ми обрали те, що ми обрали, і тисячі років ми розвивалися через війну, і наші наукові досягнення були спрямовані про війну, заради війни. І дійсно, Прикро. Прикро, але причини, звісно, дійсно є. І основна причина те, що колись в давнині людство обрало зло. В, в нашому світі панував закон справедливості, закон балансу. Однією з його ем, впроваджувачів була богиня славнозвісна е, з давньої Атлантиди, раннього Єгипту Маат. І дійсно це була велична, справедлива сутність, яка упорядковувала всі питання через справедливість. І не потрібно було війни для того, щоб отримати сатисфакцію в своїх питаннях. І легко було вирішувати питання з цієї позиції справедливості. А тепер, звісно, правий той, хто має більше сили, правда сильного панують серед людей. Ви знаєте, коли задумувався цей експеримент, він, його мета була надзвичайна – дати можливість рабам навіть не створити цивілізацію вільних людей, а проявити волю бути вільними. І, на превеликий жаль, ми з цим не справились. І, як бачиш, друже, людство пішло шляхом ненависті, зла, агресії і війни. Ми вдосконалюємо знаряддя вбивства, масового вбивства, хоча давно треба було би схаменутися і, принаймні, відмовитися від зброї масового ураження, у цієї нищівної зброї, яка може знищити не тільки цивілізацію людей, а й весь світ. На превеликий жаль, ми ще не настільки людяні з вами, друзі, щоб прийняти таке рішення. Але ми стоїмо на порозі цього, адже війна в Україні розпочалася саме тому, що Україна може бути осередком добра, осередком справедливості, авангардом духовним людства. Саме тому на меті імперії зла, яка зараз вже має досить чіткі обриси, на меті імперії зла знищення цього потужного сімені добра, людяності, справедливості. Так, ми ще не такі, ми на шляху. І ми твердо йдемо по цьому шляху, і я думаю, що я впевнений, що у нас, українців, все вийде. І завдяки нашій перемозі, завдяки нашим зусиллям людство отримає можливість знову звернути на шлях, де буде панувати справедливість, мир, добро і злагода. Якось так. Я в це, принаймні, друзі, друже, дуже вірю. Е, майстре, ви багато разів казали про те, що світло і темрява – це не є зло. І протистояння не по межі добра, не, не по межі світла і темряви, а по межі добра і зла. Прокоментуйте, будь ласка, свої ствердження, щоб ми вже з цим наприкінці кінців розібрались з цим питанням і розуміли, що є що і чому ви наполягаєте саме на таких формулюваннях, що протистояння йде саме між добром і злом. Багато хто з нас вважає, що темрява і світло – це те саме, що добро і зло. Будь ласка, майстре, розкажіть нам. Так, дійсно, я завжди кажу про те, що е, добро і зло – саме це межа протистояння. Вони не можуть співіснувати, не буде місця злу в доброму серці. Темрява і світло влаштовують баланс. Це інь-янь, який взаємодіє, взаємопроникаючи один в одного, взаємодоповнюючи і створюючи, по суті, вічний двигун. Сповнюючись енергією, ми приймаємо і віддаємо, ми приймаємо схід сонця, проводжаємо захід, милуємося зорями. І да, дійсно, володарі темряви, ті, що з нижніх світів, вони багато є від зла. Але, друзі, серед нижніх світів багато хто на стороні добра. Так, так. Зараз діти лиха допомагають нам. Надзвичайно, і багато ще хто. І багато ще хто. Просто ми з вами, проходячи духовний шлях розвитку, інколи йдемо вниз і співвібруємо з нижніми світами. І нам з ними комфортно, ми там проходимо свій досвід і набираємося знань, вмінь, саме взаємодіючи з нижніми світами, з темрявою. І ви знаєте, багато битв світло е, вигравало разом з темрявою, не протидіячи темряві, а взаємодіячи в єдності. І в цій єдності, до речі, і полягає перемога України, українського народу, нас з вами, над злом. Зло, зло прийшло в цей світ, ми його, по суті, позвали, ми його прийняли з вами. І ми відмовилися від добра, ми відмовилися від справедливості, ми відмовилися від ідеї волі, свободи і незалежності. Саме тому тепер вісь зла єднається з тим, щоб знищити ці паростки добра і не дати тім, тому сплячому болоту дієво підтримати нас, українців, які є авангардом духовним людства. Так, ми стаємо авангардом, формуючись самі. Не ті крикуни, що кричать «Я», пророк, я, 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 будуть духовним авангардом людства. А ті, що змогли серце своє віддати, як Данко колись віддав, як Прометей вийняв своє серце і опалив його світлом наш світ. І було його зраджено. Так буває, друзі. Отже, ми з вами, на превеликий жаль, колись звернули зі шляху добра і маємо тепер світ, сповнений зла. Наші серця сповнені зла, наші діла, наші молитви, наші пророки. <laughs> Чи є з того вихід? Так, да, да, зцілити своє серце від зла, допомогти ближньому своєму, не думаючи про так, не думаючи про подяку. Світ подякає, подякує вам. По закону справедливості подяка прийде з іншого місця, тому даріть своє добро. Але станьте тим добром для себе і для всіх. Отже, друзі, темрява і світло мають одну єдину природу і взаємодіють через любов. Добро і зло не можуть існувати разом.
Отже, людство пішло по шляху, по, стало на шлях зла і створило світ зла. Чому і як це відбулося? Я знаю, що ви досліджували це питання і можете нам дати досить е, чітку відповідь на це. Отже, коли і як людство створило світ зла? Отже, як зло захватило наш світ? Колись, коли експеримент дійшов своєї, свого екватора, і можна було людству повернути вічне життя, прийняти імпланти, імпринти дуальності, те, що ми прибираємо на першому ступені нашої академії всім, і прибрати ген смерті, і отримати життя вічне, цивілізаційно для всіх людей одномоментно. Прийшов час. Людям запудрили мозок пропагандою того часу, так. Яхве зміг домогтися революції і зради. Людство не отримало вічного життя. Людство не прибрало імпланти і імпринти дуальності, не розблокувало свою свідомість, не отримало свободу свідомості і не забажало волі, свободи і незалежності. І таким чином зрада повернула людство на шлях зла. І ми поринули в війни. Для нас стало нормально гвалтувати, красти, хотіти чуже, зраджувати, ненавидіти, заздрити. Ми пустили в своє серце страх, ненависть, агресію. Ми перестали любити. Ми перестали кохати. Ми перестали бажати цих очей цивілізаційно. Так, ще осередки Ромео і Джульєта ще появлялись де-інде, в якихось місцинах, але людство тотально пішло агресувати, не зупиняючись в цьому. І, звісно, дуже прикро, що ми дали відбутися цій зраді. І Яхве створив релігії і панує через фінанси. Рабство стало тонкішим, фінансове рабство, коли раби самі собі заробляють і <laughs> утримують себе, і думають, що вони вільні, але на довжину поводка. А він стає все коротшим.
Так, друзі? Так. Отже, ми з вами обміняли людяність, свободу і незалежність на ситість і вічний сон. На превеликий жаль. Дивлячись на це, виникає питання, майстре, чи вартує спасати людство? Чи вартує людство того, яке спить і не хоче брати на себе відповідальність, яке, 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 яке? Прекрасне питання. Я часто його чую. Чи не опускаються в мене руки? І чи... Ви знаєте, тільки за це життя я все, що маю. Я маю зараз на увазі не матеріальні блага. Я, я їх не мав і не маю, це ілюзія. Всі свої духовні атрибути, всі свої духовні інструменти, всі свої сили, знання я щонайменше тричі віддавав в залог вищим силам, першотворцю всього сутнього, заради людства. І людство все-таки мене жодного разу не підвело і демонструвало потужний вибір. Вибір любові все ж таки. Хоча ми і звернули знову не тим шляхом. І пішли, і наполегливо не відпускали зло з нашого світу. Але моє рішення, моя воля стояти до кінця і давати людству шанс до кінця, до самого до краю, до останньої каплі І я все-таки вірю в нас, людей. Я вірю, що добро переможе в наших серцях. Ми прокинемось і полетимо, і летітимо до світла Творця. І створимо польотом тим світ миру, любові, злагоди, мир, миру і щастя. Світ справедливості і людяності. Я, можливо, великий мрійник, але я вірю в нас, людей. Я вірю, що ми, допомагаючи одне одному, зцілюючи кожен своє серце, здолаємо зло і отримаємо справжню цивілізацію добра, справедливості і любові, друже. Отже, дякуємо, майстре, за зустріч. Нарешті ми з вами зустрілися. Ваші відповіді досить фундаментальні, вичерпні. І звертаючись до наших глядачів, я запрошую, друзі, скажіть свою думку, чи сподобався вам формат такої зустрічі з майстром? Задавайте запитання. Нагадую. Дякую, майстер. Акція «Лимон». Ви можете бути в рубриці «Бесіди з майстром». Ну і ми очікуємо подальші бесіди з моїми чудовими учнями, яких ви вже встигли полюбити. Обіймаю серцем. З вами був майстер Овен Стефан. <laughs>